Всім доброго дня! Це канал компанії Міні-Агро. Сьогодні у нас відгрузка Dongfeng 404 G2. Замовлення не онлайн. Люди прийшли подивитися техніку, зупинилися на моделі Dongfeng 404. Не хотіли 24-ку, хотіли взяти щось, щоб був запас потужності. Оприділилися між двома моделями: простий Dongfeng 404 і G2. Ну, звісно, G2 набагато кращий, зручніший, з реверсом, з рівною підлогою. Трактор у нас їде в Свалявський район. Також до трактора клієнти замовили плуг 3х25. Модель 404 G2 і 24 G2 дуже хорошо продаються. Є дуже хороші отзиви і в інтернеті, YouTube, канали різних наших клієнтів, як вони працюють. Хороший, да, дорогий трактор, але хороший.
Storyblocks Audio.
Хороший товар стоїть дорого. Тож всім рекомендуємо. Вартість даного трактора 10,5 тисячі доларів на сьогоднішній день. Поки що, тому що швидше всього трактора знову подорожчають. Трактор 21-го року виготовлення, травень місяць розтаможка. Він вже має панель електронну, не датчики, як були в попередній моделі. Тож заходьте, замовляйте, обирайте, проводьте тест-драйви обов'язково. І чекаємо вас. Берегівська бічна, 1А, біля заводу Flextronics, місто Мукачево. Всім гарного дня, вдалих покупок і хай ваші желізні коні не ламаються.
Storyblocks Audio.